Вальпургієва ніч. Наймістичніша ніч року. За допомогою правильного обряду або ритуалу можна домогтися чого завгодно. Від заповітної любові дорогої людини до удачі в грошах і багатстві. Жива. Будь славна богиня життя, світу родового. Ти сходиш в променях діда Дажбога, входиш в тіла наші, наповнюючи здоров'ям, силою, багатством. Молимо і славимо світ роду Всевишнього, який приходить з тобою, слава тобі, жива. Ти є світло роду Всевишнього, що зцілює від хвороб, дай сили бодрості, довголіття. Буде так. Слава живі, слава живі, слава живі. Опівночі на аркуші паперу накресліть ось таку п'ятикутну зірку. Всередину покладіть аркуш паперу з вашим ім'ям та бажанням. Тримаючи руки над полум'ям, задумайте бажання, цей лист паліть над багаттям або над полум'ям цих свічок. Ось так можна спалити, а попіл розвіяти. В ніч з тридцятого на перше травня після нуль годин помолитися треба, щоб були дітки. Налити води в чашку, бажано глиняну, правою ногою ступити на поріг і сказати: «Матінка, богиня жива, сама сплети лоно моє, благослови, пошли синочка соколика, донечку ластівочку, випити води, а що лишиться, обмити своє лоно, і будете вагітні». Вальпургієву ніч лишаємо на порозі помин для мертвих і лишаємо при відкриті двері, щоб вони могли заходити.